Всім привіт, всім гарного дня. Вйо, вйо. Мирного неба і міцного здоров'я. Хто з нами працювати? Ми їдемо гній розвозити. Я їду конячкою, хлопці пішли пішки. Ось, у конячці, щоб легше було під горбок, то тільки я одна їду. Це наша кара, мого сусіда. Ось, хай Бог дає, щоб всі здорові були. І сусід, і конячка, і ми коло них. Слухняна конячка, чемна. Вйо, я малишка. Та й такі то справи. Ось так ми. Зараз будемо працювати, гній розвозити. Може, й колись барабої посадимо. Поки чоловік є вдома, нам допоможе трошки попрацювати. Вйо! Вйо! Віста, вйо! Ось так. Така у нас красота в гайку. Ми їдемо. Неохота працювати, ну, прийдеться. <laughs> Черешня відцвіла. Тут дуже смачні ягоди на ті черешні, чорні, такі великі. Ну, і на ній дуже трудно дістати ягоду <laughs> в тому корчі. Так, щось таке діло. Красота. Природа, все красота. Ще би не робити, і воно все було так, як треба, то було б взагалі ідеально. Правда, Кара? Віста, віста, б'йо. Б'йо, б'йо. Віста. Ось такі то справи. Ладненько. Ще як будемо розвозити, тоді покажу. Треба нагружати на фіру. Ось сюди у нас вила. І розвозити по городі, розкидати. Так що ось такі то справи. Робота не пильна, але наробитися треба. <laughs> Ось такі то справоньки. Дай Бог, щоб всіх все було добре. Ладненько, а я буду їхати далі. Ось так у нас погода сьогодні. Будемо працювати. Гарного всім деньочка. І хто працює, всім Бог поміч. Ну, а як будемо розвозити, як не забуду, то ще покажу. Ось так розкидається гній.
Іван мій працює, а серединою ми їздимо. Потім на остаток середину ще застелимо гноєм, щоб зараз на колеса не набирати, не стягувати. Ось такі ми вже хлопці мої, хлопці, не я. Я головний шофер і головний керуючий. О, працюють. Малий з тієї сторони, старий Ігор з тієї сторони. Ось так. Ех, ех, на моркву не кидай. О, тут у нас морква посіяна, тут бурячок. Чок-чок. Бурячок. Та й таке то треба переїхати. Ось так переїхала. І, і зараз кину ту стальний гній. Побагато не беремо, потрохи, щоб коняці тяжко не було. Ось. І працюємо. Хто працює, хто керує, ну і хто треба вміти.
Кожна робота різна.
Ну, як так? Щоб всі разом працювали, хтось мусить керувати. Ладненько, треба брати, ставити задника і їхати грузитися. Так, нам ще чуть-чуть до того довести. І ще тоді зо дві, зо три фурі буде тр-тр, щоби дорогу застелити, тою, що ми їздили. О. І вже буде, і вже буде все. Так що ось таке діло. Ми працюємо. Так, хто молодець? Ігор і Іван молодець. Ну і я самий головний прораб. Без мене як би так. Все, гній розкидали, розвезли в Йокара. Ось така красота в нас в Йокара. Поїхали по повила там ще зверху є і ті як їх. Ой, господи. Седер мій, бутилка води. А, і гальмо ще до воза. О, ну і ще щось. Віста, віста, кара, віста. Богу дякувати, ми гній розвезли, ще би дав Бог нам сили і здоров'я посадити Картопельку. Вйо, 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 вйо. Я балакаю, то не означає, що треба вставати. Пішли, пішли. Вже додому, Кара, малишка. Все, ми впоралися з роботою. От пташечки літають маленькі. Плиски, плиски на них кажуть. В нас, не знаю, чи так, чи ні. О, та й тут таке. Ой. Віста, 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 Кара, віста, малишка. Ми собі поволі не спішимо, Кару її не гонили, самі не гонилися. І поволі вправилися. Іванко пішов хутче додому, а ми ще з стареньким осталися. Дорозвозили. Ще дві останні фурі. Здоров, здоров. Віста. Віста, віста, куди пішла? Віста, Кара. Ось такі діла. Така у нас красота. Похляли, наробилися. Ну нічого. Зате робота зроблена. Гай та Кара. О, та й такі то, то в нас справи. Будемо їхали додому. Зараз заберу батога, гальмо, сведри і додому. А, і ще одні вила. О, та й ото таке. Вйо, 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 Кара, вйо. Вйо, дівчинко. Ось так. Вечір у нас. Гайта. Трррр. Тр. Попасись, я віщ, вещі свої позбираю. Ой, ой. Старість не радість. Дивіться, які мої бараки зелені. Яка хопта. Ніц їй не вредить. Не хапнуло її нічого. Коротше кажучи, буряки ще не сходять. Ось так що. Ось такі то діла. Ладно, всім гарного дня і міцного здоров'я.